А чи вистачить тільки європейських грошей на підтримку економічної складової нашої країни? Фінансовий сектор, курс долара, виплата пенсій, субсидій – все це потребує грошей і великих грошей. Як будемо поповнювати дефіцит бюджету? Чи вдасться зробити це без американської допомоги, якщо її так і не ухвалять? Поговоримо про це зараз з Роксоланою Підласою, народною депутаткою, головою Комітету Верховної Ради з питань бюджету. Пані Роксолано, вітаю вас. Слава Україні!
Доброго вечора, героям слава.
Перш за все, поговоримо про стан української економіки. Чи вистачає у нас грошей на виплату пенсій? Чи вистачає у нас грошей на соціальне забезпечення?
Вистачає. Ми готувалися до того, що на початку 2024 року до нас не буде надходити допомога міжнародних партнерів. З листопада минулого року ми почали обмежувати виплату непріоритетних видатків, тобто вони були закладені попередньо в державний бюджет, але просто не проплачувалися, і ці кошти залишалися на казначейському рахунку. Таким чином, станом на 1 січня 2024 року ми розпочали свою роботу з достатнім запасом міцності для того, щоб пройти без проблем стабільно 2 місяці і забезпечити усі зобов'язання уряду, які в нас є перед українськими громадянами. Водночас, в січні 2024 року продовжувались застосовуватись заходи по обмеженню проплати непріоритетних видатків, і лише за один місяць в січні нам вдалося заощадити 86 мільярдів гривень, тобто ці видатки, ці кошти залишилися в казні. Крім того, січень нам показав, що Державна податкова служба та митниця можуть збільшувати доходи державного бюджету без підвищення ставок, тому що ми спостерігали перевиконання плану по надходженням до державного бюджету майже на чверть, тобто на 25,5% більше доходів від податків та зборів надійшло, ніж ми планували, коли ухвалювали закон про державний бюджет. Усі ці заходи дозволили нам продовжити ось цей період, який ми можемо прожити без міжнародної допомоги. І ми точно зараз можемо сказати, що перший квартал 2024 року ми проходимо стабільно. Усі пенсії, уся соціальна допомога, зарплати вчителям, лікарям та іншим працівникам в бюджетному секторі будуть виплачені.
Угу.
Не можу не запитати, можливо, продублюю, але от щодо фінансової допомоги Заходу, ви ж розумієте і знаєте, що суспільство зараз, ну, об'єктивно стривожено новинами з-за океану, зокрема стосовно оборонного пакету від США, фінансової підтримки для нашої країни. Тобто, чи є в нас план Б, чи от про нього якраз ви і розповіли? І тоді в мене питання, чи є в нас план В?
У нас є і план Б, і план В, і багато ще планів, але я би хотіла, щоб ми готуємося як уряд, як парламент до гірших сценаріїв розвитку подій, але наразі в нас є обґрунтоване очікування, що до нього не дійде. Тут потрібно трошечки нудних деталей проговорити щодо роботи Сенату, Верхньої палати американського парламенту. Вчора Сенат відхилив великий законопроект, так званий великий пакет, в який входили і питання кордону Сполучених Штатів, яке було дуже розділюючим в їхній внутрішній політиці, і питання допомоги Україні, Ізраїлю та Тайваню. Але одночасно з цим вчора так само відбулося процедурне голосування, яке дозволило розпочати розгляд так званого малого пакету, в який входить лише кошти на підтримку України, Ізраїлю та Тайваню, тобто без питання кордону, з приводу якого не можуть домовитись демократи та республіканці. І сьогодні о 7 вечора за Києвом продовжиться робота в Сенаті, і ми зрозуміємо, чи буде цей законопроект проголосований в цілому. Ми, звісно, дуже уважно слідкуємо, але загалом у нас є обережний оптимізм з приводу того, що допомога від Сполучених Штатів Америки все ж таки рано чи пізно надійде для України.
Окремо дякую вам, пані Роксолано, що ви пояснили це. Це дуже важливо зараз чути глядачам. А скажіть, будь ласка, вже у березні наша країна отримує, як відомо, транш розміром 4,5 мільярда євро. Це частина з цих 50 мільярдів євро, які нам виділили. А на що підуть ці кошти? Ну і поки чекати нових надходжень від партнерів, чи ми можемо чекати нових надходжень?
Так, безперечно, в березні ми очікуємо отримати не тільки 4,5 мільярди євро від Європейського Союзу, а також транш від Міжнародного валютного фонду у розмірі близько 900 мільйонів доларів, а також транш від Світового банку в понад 1 мільярд доларів США. Ви знаєте, що через Світовий банк надають нам допомогу уряди інших країн-членів Великої Сімки, такі як, наприклад, Канада, Японія та інші. Але що стосується туди, куди ж підуть ці гроші, в нас з 2022 року працює одне й те саме правило, яке не змінюється. Усі наші внутрішні ресурси, надходження від податків, від зборів, від дивідендів, які перераховують державні компанії, та навіть від розміщення облігацій внутрішньої державної позики спрямовуються на потреби оборони, тому що жоден з наших партнерів не давав згоду на те, щоб фінансувати українську армію з їхніх кредитів чи з їхніх грантів, які вони надають в бюджет України. Тому усі наші ми свідомо робимо такий вибір, що як тільки у нас зростають ресурси, як, наприклад, в січні в нас відбулося перевиконання плану, всі ці гроші будуть також спрямовані на потреби оборони. Кошти, які надходять з-за кордону, ми використовуємо на соціально-гуманітарні потреби. Це, в першу чергу, пенсії і покриття дефіциту пенсійного фонду, це зарплати бюджетників, найбільшу частину з яких складають лікарі, вчителі та рятувальники, які працюють в ДСНС. Крім того, звісно, усі інші видатки, такі як, наприклад, гранти на підтримку бізнесу чи соціальні виплати різних категорій, починаючи від внутрішньо переміщених осіб до виплат при народженні дитини. На все це будуть спрямовуватись кошти Європейського Союзу. Що стосується Сполучених Штатів, вони теж спрямовуються на кошти соціально-гуманітарної сфери, але в новому законопроекті є таке застереження від американських конгресменів, що їх не можна буде спрямовувати на виплату пенсій в Україні, але це пов'язано з їхньою внутрішньополітичною дискусією.
Угу.
Їхнім виборцям дуже не подобається, що американський уряд підтримує.
Ну, абсолютно так. Так, що вони платять пенсії українцям. Так, ми чули про це.
Так, але Європейський Союз, наприклад, повністю комфортно себе відчуває з тим, що немає застережень.
Немає застережень. Так. Пані Роксолано, я вам дуже дякую. На жаль, час вже наш завершений. І я вам дуже дякую за те, що ви докладно і спокійно пояснили про складні речі. Дуже просто, це дуже важливо для наших глядачів. Це, нагадаю, що про фінансові перспективи країни ми говорили з Роксоланою Підласою, народною депутаткою, головою Комітету Верховної Ради з питань бюджету. Дуже дякую.